Так, всім привіт! Сьогодні у нас 15.02.16 року, свято Стрітення, і у мене перший очисний обліт. Ось таку бджоли перший раз в цьому році полетіли. Ставив їм дошку, імпровізовану прильотку, тому що поставити на прильотку дошку не виходить, бо вона заступає льоток. Ось, льоток в мене загратований, тому в мене невеличке скупчення. А зараз зняти решетку з льотка фактично нереально. Ось так. Ось так на мене перший раз в цьому році літають. Ось так. Літ, здається, дружній. О. Виділень каву на вулику не наблюдаю. Ось так у мене літають. Ось так. Всім добра і хорошого весняного розвитку. До зустрічі!